Ну що ж, друзі, прийшов момент, мені здається, як ніколи, як, як не сьогодні, в понеділок вранці задати собі <laughs> питання, чого я хочу, хто я такий, хто така свідома людина, або, знову ж таки, як перестати виправдовувати очікування інших, знаєте, жити заради інших, але десь ми забуваємо про те, а хто я такий, куди я рухаюсь. Друзі, власне, про це хочеться сьогодні трішки більше поговорити. Ось, і, власне, бажаю представити. Сьогодні у нас Олександра Павлова, психологиня, психотерапевтиня. Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ваш ранок понеділка розпочався?
Доброго ранку, Олександр.
Е, Чудово, він розпочався візитом до вас.
Дякуємо, що ви до нас завітали, що виділили час.
А, нам приємно. <laughs>
Тим паче в понеділок вранці завжди такий сумбур, зайнятість. <laughs> Дякуємо.
Але все залежить від настрою, скоріш за все.
Так, так, так.
Е, Олександро, не будемо вас заставляти чекати. Ми хочемо зразу перейти до теми і поговорити, власне, е, хто така свідома людина? От яку людину можна назвати свідомою? Окресліть нам якісь основні ознаки, щоб ми розуміли, і чому, власне, треба прагнути до свідомості.
Угу. Е, ну, такого саме визначення, да, що таке свідома людина, от, що, що вона має бути такою, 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 ну, такого, власне, немає.
Угу. Це збірний
Да? Тобто,
Можливо, якісь
образ, так? Щось таке?
е, це е, так, е, свідома людина – це та, яка е, усвідомлює, що з нею відбувається, усвідомлює, що вона хоче, усвідомлює, хто вона така.
ознаки, які проявляються.
Е, ну, взагалі, максимально усвідомлює, що з нею відбувається. Тобто і почуття, і думки, і бажання, і е, стосунки з оточуючими, ну, з близькими там, чи з колегами, чи з друзями.
Але ж трішки, знаєте, от війна принесла такі корективи, що ми взагалі не знаємо, що з нами відбувається і хто ми такі, чи ні. От як
Е,
А мені навпаки здається, що ми стали більш свідомими.
зберегти оцей баланс?
Як ви вважаєте?
знаєте, я думаю, що це особисто питання до кожної людини, ну, окремо.
Угу.
Хтось так, хтось ні. Але те, що ми зараз живемо в часи невизначеності, тотальної невизначеності, ну, це факт.
А який от, власне, в цьому підтекст, в цьому питанні зрозуміти, хто я такий? Тобто, хто я такий, що? Я маю сказати, я бухгалтер, там, чи я будівельник, от, чи щось, от, хто я такий, от що мається на увазі, якщо точніше.
Е,
Пам'ятаєте, е, е, перше новорічне звернення нашого президента, я пам'ятаю, було, у нього було питання в новорічному е, привітанні. В новорічному привітанні був оцей тезис. Хто я? Хто я сьогодні в своїй державі?
Угу.
От що мається на увазі?
Ну, до речі, для мене особисто це трішки різні питання. Хто я чи хто я такий в своїй державі.
Ага.
Да? Це може бути, от як ви кажете, да, там, я бухгалтер, я, ну, я не про себе, да, я психологиня, да, я мама, я бабуся, я дочка своїх батьків, я подруга своїх друзів, е, я там дружина свого
Угу.
То яку роль я зараз граю?
чоловіка.
Ну, в хорошому сенсі цього.
Е, ну, це трішки більш глибоко, бо в кожній ролі, так, як ви кажете, е, я проявляюсь трішки по-іншому. Да? Як мама я можу бути така, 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 така. Да? І це більш таке екзистенційне.
Чи це більше про зону моєї відповідальності в даний момент?
Е, ну, це от скоріше про роль, яку, яку я зараз, це от моя частина, яка проявляється такими-такими якостями.
Угу.
І погодьтесь, як я як мама буду відрізнятись від, е, від тієї я, яка проявляється як, наприклад, подруга.
Так.
Да?
Так, або я як начальниця там, так, правда?
Ну, якщо так, то так.
Угу.
Ага. А давайте от ми повернемося трохи, от хочеться більше поговорити про ознаки якраз свідомої людини.
Дякую.
От ви сказали, що це людина, яка розуміє, чого вона хоче, розуміє свої відчуття, бажання. Чому, власне, треба прагнути до цього, щоб розуміти е, ось ці всі ознаки, які відбуваються, от е, те, що навкруги, як це допомагає людині е, жити, як це допомагає людині знайти себе там в пошуках різноманітних?
Мгм. Мгм. Ну, свідома людина, вона е, більш вільна, якщо можна так сказати. Вона вільна в своєму виборі.
Угу.
Тобто вона не слідує якимось па- там патернам, да, чи якимось е, сценаріям, е, які в неї там з дитинства, наприклад. Чи ще. Вона усвідомлює, як їй, якщо їй так окей, вона так живе. Якщо їй, ну, не подобається те, як вона живе, вона щось робить з цим і, е, ну, доходить того, щоб вона жила так, як їй подобається.
Угу. Дозволяє собі це.
Так, так, ну, дозволяє, да.
Ну, бо і, і, інші люди, от, наприклад, не можуть собі це дозволити, тому що е, вони, можливо, е, не розуміють, що можна там похворіти якийсь час, е, можна там прокрастинувати, якщо тобі потрібно.
Вона дозволяє собі.
Там. Ну, от деякі люди не дозволяють, вони е, на режимі, знаєте, я все можу, я зараз все зроблю.
Відмінник, відмінника такого.
Так, тотальний відмінник, а далі вже, ну, ми знаємо, що це психологічні якісь проблеми набудовуються.
Ну, до речі, більшість хвороб, е, вона, ну, якщо так, по- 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 трішки е, пірнути в психосоматику, да, вони настають тоді, коли людина настільки виснажена, що вона розуміє тільки таку мову.
Угу. Угу.
Тобто тіло таким чином їй якось обмежує її,
Дає,
Угу.
коли вона вже настільки виснажена, що, ну,
дає вже такі сигнали конкретні, що потрібно щось міняти.
так, так.
А от якщо от зараз глядач, який нас дивиться і розуміє, що йому трішки не вистачає, е, ну, що потрібно попрацювати над тим, щоб бути свідомою людиною, от з чого почати? От сьогодні я хочу трішки змінити своє життя, бути усвідомленою, ну, свідомою людиною, знати, хто я, куди я рухаюсь. З чого мені почати?
Більш себе розуміти.
Так, так.
Е, З чого почати? Ну, са- най- найпростіше, да, з чого можна почати, це звернутися до спеціаліста, принаймні взяти просто консультацію.
Тобто сходити до психолога, який поставить правильні запитання.
Так. Е, так, так.
А чи може, наприклад, от любов до себе е, бути тотожною зі свідомістю? Чи можуть ці поняття переплітатися і бути якимось гармонійними один з одним? Чи веде любов до себе до свідомості, чи е, ця риса, можливо, ніяк не вплітається?
Е, ну, вона дійсно, так як я це, ну, розумію, да, е, вона дійсно пов'язує, бо м, любов до себе – це і прийняття себе, це і піклування. Тобто стати само, е, е, са- собі е, гарним м, батьком, ну, батьком, а, гарними батьками, да, для себе.
Угу. Це про кращу версію себе може якось бути, так? Що старатися бути найкращою версією себе.
М, Ну, можливо, якщо цього хочеться.
Угу.
Е, і йдучи далі, скажіть, будь ласка, як очікування інших можуть впливати на мою поведінку або на нашу поведінку?
А це залежить від е, вашого ставлення до цих очікувань.
Ну, і,
Давайте якусь ситуацію змоделюємо. Можливо, у вас була в роботі якась психологічна така ситуація, де очікування інших дуже заважали. От, ну, щоб, щоб наші глядачі розуміли краще.
Ну, це, це, угу. Це більшість. Да. Наприклад, я від себе е, очікую, що я буду все робити стовідсотково правильно.
Угу.
там, всім догодити, чи ні?
Наприклад, так. І тоді що стоїть за цим? От за моїм бажанням догодити. Бути
Ну, людям, в принципі, непогано від цього, <laughs> якщо ти догодиш.
так правильно, так ніхто ж не буде, ніхто не буде сперечатись з вами в цьому. Ма- е, Навпаки, е, цей момент будуть використовувати.
Угу.
Ну, але ж людина тоді думає, якщо вона е, щось не робить всім так, як ну, там просять десь, ну, значить, я невідповідальна, можливо, значить, погана репутація про мене. Знаєте, і от хочеться мати оцю таку гарну картинку особистості, але от які тут підводні камені, що...
Е, Підводні камені, що якщо я намагаюсь е, догодити всім, то, по-перше, це неможливо. Бо якщо хтось від мене хоче, щоб я була бу- білявкою, а хтось хоче, щоб я була руденькою, то я одночасно їм все одно не зможу догодити.
Так, так, так.
Да?
Сто відсотків.
Давайте так, на, на такому прикладі.
Угу.
Тут питання д- е, скоріш до себе, да? А якою я хочу бути, якою мені, м, не знаю, варто бути, якою я хочу бути, чого я хочу бути, коли я така, М, що я хочу отримувати від е, навколишнього світу,
Угу.
Тобто, що мені приносить радість, спокій, задоволення, так?
від людей. Так, так.
А мені, власне, знаєте, що цікаво? Я колись е, чула у психологів таку думку, що якщо дівчина, ну от не знаю, як з чоловіками, якщо дівчина отак хоче всім догодити, то це ситуація проблем з мамою. Це була якась недолюбленість, можливо, дитина не відчувала від мами любов. Це може бути от дійсно правда?
Або з мамою, або з татою. До речі, батьки – це перші люди, які вчать нас поводитись з собою.
Угу. Тобто на це батькам варто дуже звертати увагу, щоб діти не відчували себе.
Так.
От.
Яка буде самооцінка в дитини?
Угу.
Так.
Так,
Ну, це дуже цікаво. Да, в
Якщо...
варто є,
принципі, все родом з дитинства. <laughs>
Так, бо якщо м, е, роль мами, наприклад, да, це наповнювати дитину любов'ю, це прийняття таке тотальне, е, це підтримка, це якесь там заспокоєння, ну, власне, не заспокоєння, просто там заспокойся і щось таке, а проживання з нею, її емоцій, тобто не якось не відштовхувати її, а, наприклад, а це тілесний контакт і так далі.
є над чим подумати.
Е, То роль батька здебільшого це направлення кудись, це обмеження. І от це такий тандем, він найбільш здоровий, е, ну, в сенсі майбутнього дитини.
Скажіть, будь ласка, Олександро, чи нормально постійно виправдовувати очікування інших? Ну, розумієте, тому що е, ну, от, є такий момент, коли кажуть, ну ви ж професіонал, ви як ніхто в цій сфері, ну, зможете допомогти, ви зможете виконати, на вас надіються люди. Е, але ж виявляється, якщо ми, знаєте, будемо безотказні і кажуть, що лише ти, ти, ти це можеш зробити, я почув одного разу фразу, яка допомогла мені інколи, ну, пер- почати говорити ні, тому що я не вмію говорити ні, але я вчуся.
Угу.
І мені сподобалась одна фраза, каже, те, що ти можеш це робити, це ще не означає, що ти повинен це робити. <laughs> Але от як от перестати, знову ж таки, виправдовувати очікування інших в цьому питанні?
М. Ну, або дозволити собі цього не робити.
Угу.
До речі, це таке найпоширеніше питання, з якого, власне, і починається психотерапія. Коли до мене приходить людина і каже, я намагаюсь виправдати все, все, чого від мене очікують, так, але в мене е, відчуття, що е, я свої, живу не своє життя.
Всім все віддати, <laughs> да.
Угу. І в основному, мені здається, на психотерапію приходять ті, хто вже докотився в цю прірву, коли ти вже не знаєш, чого ти хочеш, ти вже всім все своє роздав, і тепер людина хоче збудовувати себе понаново, тому йдуть від проблеми, скоріше за все, а так, або потрібно якесь рішення, що сьогодні я вирішив, що...
Е, або я хочу догодити, але я не знаю як.
Угу.
Підкажіть мені.
Це взагалі, да?
<laughs> І така ситуація, і ви вже тут розумієте, з чим працювати.
Так, так.
А ще, власне, дуже часто е, буває інша сторона медалі, коли ми очікуємо від людей, що нам всі повинні. повинні. Е, мама повинна була зробити так, тато так, чоловік так, і діти мені теж повинні. Е, чи теж це на людину впливає якимось негативним чином, і що вона тоді отримує, е, які такі негативні сторони, е, якщо вона дійсно очікує дуже багато від інших?
Е, До речі, це компенсаторний механізм, то не буває першої частини, про яку ми вже поговорили, без другої, і навпаки.
Ага, зрозуміло.
Ага.
Е, Тому людина зазвичай це вона очікує від інших Ну, тобто тут в зворотньому напрямку. Да?
Ага.
Вон-, вона намагається, але від інших вона очікує тією ж монетою, щоб з нею роз-, розплачувались. Тобто, якщо я під тебе, е, підлаштовуюсь, якщо я для тебе, а, це такий, якщо можна сказати, для неї це язик любові. Якщо я ра-, заради тебе відміняю свої зустрічі, роблю собі там якось незручно, але роблю це для тебе, то я від тебе теж цього очікую. А воно не, не, не виправдовується так, і потім розчарування.
Не завжди так.
Від усіх людей. Власне, це величезна проблема.
Так.
Мені здається, що класно, коли людина е, отримує тільки те, що інша дала, не очікує від неї. От сказала за це дякую, а коли ти очікуєш, от дійсно від розчарування дуже тяжко піти.
І тоді народжується вдячність замість розчарування.
Тобто треба теж самостійно працювати над цим розумінням, що, по суті, е, нам ніхто <laughs> нічого не винен, так?
Ну, в принципі, так.
Ну, мені здається, ми так, ну, таких людей, да, як ми називаємо десь, от принцип жертви, коли в людині все погано і їй всі винні. То не так, то не так, там мене не вислухали, там мені не допомогли, і, і я така бідна людина, нещасна людина,
Так.
Ну, ти знаєш, потім стороняться таких людей, що е, ну, з чим би ти не прийшов, все не так.
поможіть. Але боляче, тому що десь тобі, як кажуть, і шкода цієї людини, але в той же час, ну, розумієш, що потрібно десь тут трішки щось міняти, те, про що, власне, говоримо з Олександрою, і так от якось прийти до якогось свого усвідомлення.
Так.
Як зрозуміти, от, Олександр, ну, чого я хочу насправді? Тому що, знаєте, от, аналізуючи, ми неодноразово піднімаємо різні питання, як знайти себе там, чи знайти професію, ми розуміємо, що за часів наших батьків, або наче ваш, вашої молодості, давайте так скажемо, ну, було стабільно. Ти вивчився, пішов в університет, працюєш, всі зайняті. Сьогодні професій, ну, в сотні разів більше, можливостей в сотні разів більше. Але молодим людям важко зрозуміти, хто я, куди я, ну, куди мені рухатись, якось оприділитися.
Розумієте, е, власне, проблема стоїть в тому, що визначатись вони, е, мають, е, десь там у віці шістнадцять-двадцять років, але людина, е, вон, свідомість, да, її пс-, е, психіка розвивається ще до двадцяти п'яти років, ну, в середньому.
Угу.
Е, тобто, е, і, і перша там криза вже дорослого віку, там ближче до тридцяти. Ну, так чи інакше, або співпаде, або ні. І тоді в чому, ну, м, ну, як сказати, а, ну, в чому проблема там, е, перекваліфікуватись? Так, є, є перша освіта. Е, ну, до речі, в м-, до речі, в мене перша освіта механіко-математичний факультет.
Що я дарма навчався. <laughs>
Я закінчила фізико-математичну школу.
Але далі зрозуміли, що вам хочеться розбиратися з психікою, так? З людською душею, як то кажуть.
Так, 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 але це вже прийшло усвідомлення після тридцяти.
Угу.
Можливо, можливо, можна якихось таких, знаєте, як то кажуть, декілька питань поставити, які допоможуть от трішки, як то кажуть, розставити по полицям, чого я хочу.
Що мені до душі?
Е, Знову ж таки, е, є дві частини. Да? Перше, е, пе- перша частина, якщо п- до- щодо професійної орієнтації. Да? Е, Адже кожна професія має якісь е, вимоги до людини, яка буде, ну, йти в цю професію. Да? І є безліч якихось професійних е, тестів, просто психологічних тестів, які п- допоможуть. Ну, от найпростіший, да, можливо, чули. А є людина-людина, є людина-цифра, є людина-техніка, є там ще щось четверте, я вже зараз не
Угу.
Угу.
згадаю. М, Хоча б так, хоча б це, да?
Тобто хоча б сферу зрозуміти, в яку.
А, і людина-природа, о. І, лю- і ще
Угу. Власне,
Це щось більше з творчістю.
людина, те, що, те, що до, до творчості, так, це п'яте ніби. Я, чесно,
Так, так.
цих
Тобто
я зараз не...
тестів безліч можна. І в школі, м, я знаю, що є такі профорієнтаційні тести. Плюс мені здається, що батьки теж можуть допомогти, якщо вони пильно спостерігають за нахилами своєї дитини. Е, вони її вже тоді здають в якійсь секції, якщо вони бачать, що росте спортсмен або спортсменка, або, е, якщо техні-, або співає, або якісь технічні спеціальності, вони там на роботехніку ходять.
співає гарно.
Це теж, мені здається, що такий плюс буде батьки, батькам, якщо вони оце допоможуть.
Так, дійсно. І в- роль батьків в цьому сенсі, по-перше, десь відчути от, е, ці нахили дитини, по-друге, дати їй можливість безліч всього спробувати. Ну, за можливості, дійсно.
Це теж дуже важливо.
Да? Це стосується і спорту, і якихось, е, таких факультативних занять, е, всяких кружків і так далі.
А ще, знаєте, мені тут хочеться за-, затронути таку тему, що дуже часто батьки свої нереалізовані, е, фантазії, можливо, нереалізовані мрії в дітях хочуть продовжити. От, наприклад, мама все життя мріяла бути балериною, але не вдалося, тому що батьки сказали, та ні, треба отримати юридичну професію. І от вона в своїй дитині бачить...
І дитина технік буде балериною, так?
Ба- От дійсно, да, це теж важливо бачити, які дійсно є нахили.
<laughs>
Можливо, тут пораду ще зі сторони, там, не знаю, бабусі, дідусі, щоб спостерігали, тому що дуже часто дитина реалізує просто батьківські ситуації.
Так. Так. Це, це що стосується професійної підготовки, да, а, до речі, друга частина вашого питання, тобто який я, що я хочу і так далі. Це, мабуть, друге місце по запитах до психолога, е, чого я.
Угу.
Тобто, коли знаходиться відповідь на питання, хто я, далі йде питання, чого я хочу.
Чого я хочу?
Так, так, так. Бо дуже багато, е, таких питань, що я, я не розумію, чого я хочу. От я там щось роблю, те, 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 ніби весь час зайнята, а немає якогось внутрішнього задоволення. І оце, коли я щось роблю і отримую задоволення, і мені в цьому випадку не потрібна якась подяка, там, ще щось від оточуючих. Да? Тобто я це роблю, тому що мені кайфово від цього.
Оце і є, власне, те, чого я хочу. Тобто можна по таких маркерах.
Дякую. Тобто те, що приносить задоволення для душі, так би мовити.
Так, так.
Як сказав Конфуцій, знайдіть справу, яка вам по душі, тоді ні одного дня в житті не, не, нам не, не потрібно буде працювати.
Не будете про це.
Так.
Друзі, ми будемо мати ще одну розмову з пані Олександрою, тому не перемикайтесь. Ось це буде трішки згодом. Ну а наразі у нас рубрика «Мотивація». Ось ранок надії продовжується.